Я дякую волонтерам, що вони допомагають військовим. А ти дякуєш волонтерам?
Дякую нашим волонтерам за допомогу ЗСУ. А ти?
Я дякую нашим волонтерам за допомогу військовим. А ти?
Я дякую нашим волонтерам за моральну підтримку. А ти?
Я дякую нашим волонтерам за те, що допомагають маленьким жителям нашої країни. А ти?
Я дякую нашим волонтерам за те, що вони допомагають нашим воїнам. А ти?
Я дякую нашим волонтерам за те, що вони піклуються про тварин. А ти?
Я дякую нашим волонтерам за те, що вивозять людей з прифронтових зон. А ти?
Я дякую волонтерам за їхню допомогу і людяність у важкі часи. А ти?
Я дякую волонтерам за їх допомогу, підтримку та відданість в умовах війни. А ти?
Я дякую волонтерам за те, що вони збирають кошти на дрони. А ти?
Я дякую волонтерам за допомогу Збройним силам України. А ти?
Нашим волонтерам за увагу та підтримку і за їхнє огромне добре серце. А ти?
Дякую волонтерам за їхню мужність і за те, що вони підтримують нашу країну. А ти?
Я дякую нашим волонтерам за добровільність, захист та допомогу. А ти?
Я дякую нашим волонтерам за гарні уроки.
Я дякую нашим волонтерам за те, що вони кожен день їздять по обстрілам та допомагають дітям, дарують їм щастя та тепло. Допомагають не тільки дітям, а ще й дорослим. Допомагають виїхати з-під обстрілу, дарують дітям іграшки, допомагають їм, допомагають їхнім батькам, допомагають всім-всім, їздять по всяким містам, ризикуючи життям, щоб допомогти дітям. Я бажаю їм щастя, здоров'я, щоб в них все було добре. А ти?
Я дякую нашим волонтерам за те, що, незважаючи на складнощі, які трапляються на їхньому шляху, вони все одно знаходять сили допомагати людям, які потребують цього, та захисникам батьківщини. А ти?
Я дякую волонтерам за те, що вони забезпечують усім необхідним наших захисників та захисниць. А ти?
Я дякую нашим волонтерам за підтримку України і українським воїнам. А ти?
Дякую нашим волонтерам за те, що вони рятують людей і тварин, допомагають з їжею, водою, одягом, знаходять житло. А ти?
Я дякую нашим волонтерам за їхню людяність та безкорисливу працю. А ти?
Я дякую нашим волонтерам за те, що вони допомагають біженцям та людям, які потребують допомоги під час війни. А ти?
За вашу самовіддану роботу та безмежне кохання до людей. Нехай усі збори закриваються, а ваші ідеї втілюються в життя.